Сьогодні у нас десяте березня. Зацепив боронки і хочу попробувати боронувати. Попередник тут соя. Отакий вигляд має. Ще трошки чорнувате, сирувате, але є й сухе. Як правильно робити, чи чекати ще день, чи пробувати. Ну, це тут наша площа, вона завжди саме раніше висохає, пересихає, і вологи тут завжди найменше. Вона так південний тут схил виходить у нас і бугром іде. Тут було дискування, відео ви бачили. Зараз зацепив боронки, трактор помив після розкидання добрив. Оце агрегат наш із отакими догрузами дуже допомагає. Ну от бачите, наче вже і не сильно сиро, а десь є сирувато ще. Отут, звичайно, сирувато. Так, підцепив, ця сторона у мене трошки нижче. Зараз винтом ми її викрутимо. Один. Два. Поки що три оберти, я думаю, буде достатньо. Зараз попробуємо, як воно виходитиме. Завжди я... Ну, в нас ще сьогодні я якби не бачив, щоб хтось виїжджав. Ну, я попробую, може тут трошки забороную. Завтра ще буде день. Тут, тому що будуть підходити тоді інші ділянки, і тоді там сухіше, там сиріше. Ну, можливо, ще й сирувато сьогодні. Ладно, що балакать, як то кажуть, треба пробувати. Так, сідушку вже трошки випробував на розкиданні добрив. Нічого, так подобається мені. Ну що, шоста передача понижена. Мабуть, передок потрібно вмикати також. Ну ладно, зараз попробуємо поки що без нього. Як завжди, діагональ. Ну що, я думаю, ніби й непогано. Сюди воно ще більш сухіше. Ну там бугор сухіший. Вімкнуть, мабуть, передок треба. Ну да, з передком веселіше йде.
Так. Ладно, зараз трошки одіб'ю загонку. дев'ять з половиною кілометрів. Не знаю, зараз, можливо, ще сьомий попробуємо. Трактор наче непогано йде. Треба ще праву сторону трошки підняти борін, бо вони нижче наші йдуть. Три обороти. А можливо, так і треба. Да, є ще й чорненькі п'ятна, але й бага-, більша частина вже сіра. Земля розробляється, а де й не розробляється. Де чорне, то ще погано лізе. Ладно, ще... Мабуть, ще ранувато, бо борони не сильно йдуть глибоко. І земля сирувата, але містами й пилюка. Хто знає, як правильно, почекать, мабуть, ще день. Трошки працюю. По відчуттях таке скажу, що ну, рано наче. От можна було би подождати трошки. Ну, вже виїхав. Невелику площу я тут зроблю, тому що вже двадцять п'ять минут п'ятого. І буде так якби експеримент. Чи рано, чи не рано. Містами десь і пилюку й да-, і дають боронки. А так, в основному таке воно, сируватеньке. Ну, боронування, так сказати, така задача яка? Закрити оці тріщини, так? Ну, тріщини воно закриває. Розробляється нормально. Та, не так глибоко вони лізуть, але ж це й дискування, це ж не оранка. Уже такий процес. Таке я ж ран-, ра-, я ніколи так рано не боронував, ну, щоб по такому. В основному трошки пізніше. Ну, цей год вирішив так попробувати ще. На сідушки отак працюємо. Нормально, мені подобається так вона. Комфортненько. Сидіть зручно, гарно, підлокітник є.
Розвертаюся я, в одну сторону хожу. Я ж кажу, койде містами пилюка он летить. Тут ось сюди, сюди сухіше нагору пошло, там трошки сиріше. Тому тут гора вже сиріше. Ну, якось так. Все одно, сьогодні площу я всю не зароблю, ще й на завтра лишиться, тому трошки попрацюю. Сьогодні у нас день другий після боронування. В общем, учора то трошки попрацював і вирішив, як би сказати, подождати ще, то що, ну, сировато. А сьогодні зранку взагалі хмарно, а це вже після обід сонце, ну, трошки друга робота. Думаю, поки є час, поки на завтра там стоїть дощ. Одвічна проблема ем те зе – клинять тормоза. Права сторона тут працює добре, а от ліва приклинює. І саме головне, я вже міняв об, е, на другу сторону перевертав на сто вісімдесят градусів, клине потім у другу сторону. Зараз він клине вперед, якщо перевернути механізм назад, буде клинути назад. Перевертаєш уперед, знову клине вперед. Так що зараз буду знову розбирати. Не знаю, що я там зроблю. І почав педаль. Коли сцеплення вижимаєш, дивлюся, дергається педаль тормоза. Зараз зніму, подивлюсь, мо почищу, помажу. Зняв тормоза. І ось видно, оце в цьому місці воно гарно тут тре. Чи клинить, чи тре. Ну і так само з цієї сторони. Воно там. Видно, така містина, да, біла аж. Ну і он де. І тут куча стружки, тормозний диск клине, видно. І воно аж його рве. Ну, в общем, що, я вже його раз підтачував. Зараз іще раз отут болгаркою попробую зняти трохи. І отут. Може, допоможе.
Ну, обточив я ці місця. Не знаю, скільки їх там точить, трошки попідшліфовував наждачним лепістковим кругом. Це міста під шарики. Як такої тут вироботки й нема нічого. Ось тут мокре, це я вчора ведешкою пробував через отвір запирскати. Ну, в один попало. Трошки не так стало клинуть, але не надовго. Ось шарики, на них не вироботки, нічого. Всі кругленькі, нормальні. Понамазав всередині тут нігролом. Зараз сюди ми ложимо шарики. Ставимо назад. Зараз ставлю пружинки. Намазав уже все нігролом. І всередині тут помазав. І тепер буду ставити. Стояло воно в мене отак. Я його перевернув іншою стороною. Так, нігролчик цей на диску, щоб на міста наші не попав. Ставимо сюди цей механізм. Все. Тут воно ходить спокійно, місто є. А чого воно клине? Тут вже скільки сточено, що воно люфтить он куди хоче. Так що так. Так, з цим розібрались, наче. Поки не буду це ставити, хай побуде, а зніму педаль кріплення оце, якщо вийде. Я думаю, воно тут ніколи не знімає. І щеплення. Щоб зняти, болт викрутив сюди отвертку. Я думаю, воно зараз піде. Воно вже роздало. Так. Єсть. Щоб нам попустити пружину. Далі вже сам пішов. Так. Що, спробуємо зняти шпонку? Ні, все одно вирішив я так його не бросати. Приварив ось сюди таку штуку. І попробую зараз і збити. Якщо вже і так не піде, то я навіть не знаю, що йому треба. А воно мертво сидить, блін. Оце шпоночка. Та це капець, вона да й не думає. Ха.
Оце діла. І що тепер делать? Ой. Так, хто бачив таке чудо, дивіться, шпонка. Уже третій раз я приварився, лопається сварка. Ось раз, два, третій. Ну оце тільки почала йти. Оце, звісно, засажена вона. Не думав, що так може бути. Витягнуть шпонку, час проморочиться. Еле-еле вона вийшла. В общем, отак вийшло оце шпонку цю, еле вит... отак витягнув цю шпонку. Приварена ще і тепер прийдеться обточити трошки. Ну, і привести в той вигляд, який вона спочатку була. Так. Втулка, вироботка тут наче невелика. Її на перший вигляд наче й немає, але є ржавчина. Ну вже як зняв, то взяв, просверлив отвір. Вон видно він серединки там. І нарізав різьбу і закрутив сюди масленку. Бачив, люди так роблять, думаю, буде нормально. Оце так. Так що буду доробляти назад, тепер усе собирати.